Сьогодні відбулась важлива нарада за участю заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрія Яндульського, голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та голови правління акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Михайла Фатьянова. Про результати зустрічі у наступному коментарі.
Шановні криворіжці, сьогодні проведено велику та змістовну нараду з заступником голови Дніпропетровської О В А Яндульським Юрієм Олександровичем та головою Ради оборони міста Кривий Ріг Вілкулом Олександром Юрійовичем. Ми вдячні міській та обласної владі за співпрацю, адже ситуація, в якій ми опинилися, це сильний виклик. Подолати ми його можемо лише разом. Аварії на теплових мережах Кривого Рогу цієї зими відбуваються майже щодня. Їх основна причина – росіяни, які вбивають не лише наших людей, а й інфраструктуру міста. Наші фахівці працюють цілодобово, щоб звести до мінімуму відключення домівок від тепла. Ситуація складна і викликана в результаті декількох факторів. Росіяни знищили Каховську ГЕС. Це на тривалий час лишило теплові мережі без води. Корозія сильно пошкодила і так зношені труби. Крім того, обстріли критичної інфраструктури Кривого Рогу призвели до гідроударів, руйнівних для зон зношених мереж нашого міста. Протягом цього опалювального сезону ремонтні бригади вже провели сімсот вісім робіт з ремонту та заміни пошкоджених ділянок трубопроводів. Лише за минулий тиждень було зафіксовано сто п'ять пошкоджень. До кінця цього опалювального сезону ситуація залишиться контрольовано важкою. Ремонт трубопроводів взимку неможливі. Однак ми, врахувавши цей негативний досвід, будемо працювати над тим, щоб в наступному опалювальному періоді все було добре. Оптимізована схема теплопостачання міста, затверджена профільним міністерством та міською радою, існує і діє. Ми будемо працювати разом з міською владою, щоб доробити її під вимоги конкретного інвестора. Криворізька теплоцентраль та «Нафтогаз України» також працюють над ремонтною програмою на опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. А також «Нафтогаз» розглядає проведення реконструкції ТЕС. Крім цього, хочу зазначити, що наше підприємство та «Нафтогаз України» зараз працюють над механізмом перегляду нарахування платежів за фактичним простоями будинків без опалення.